Журналістка з Ізраїля Світлана Глаз долучається до нашої розмови про події на Близькому Сході. В найближчі кілька хвилин будемо розмовляти. Пані Світлано, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пані Світлано, був абсолютно терористичний обстріл. Ну, діти грають в футбол, шкільний такий футбольний чемпіонат. Дітей повбивали. Абсолютно цинічно, що, в принципі, характерно для Хезболи, яка контролює, скажімо так, навіть державу Ліван. Відповідь мала бути, відповідь пролунала в столиці Лівану, так? Було питання от, точкового удару по будівлі в місті, чи знищили, чи не знищили, є підтвердження. Той, хто відповідав, заступник фактично керівника керманича Хезболи, знищений. Все це є удар у відповідь, відплата, і на цьому крапка. Чи є небезпека, що зараз з цього і почнеться нова ізраїльсько, ну, ліванська війна?
Питання дуже складне, дуже важке. Відповісти на нього однозначно, я думаю, я не можу. Я і не політик, і не військовий. Як пересічна жителька і як журналіст, яка займається цими питаннями, можу сказати, що ми вже 10 місяців, власне, в стані війни, як з півднем, як на півдні Ізраїлю, так і на півночі. Через те, що на півдні ми з Хамасом воюємо, на півночі ми воюємо з Хезболою. Через те, що обстріли щоденні північних територій нашої країни, вони існують. Звичайно, війна вже йде, яка йде, і ми з нею воюємо, бо 40-кілометрова зона, яка на півночі Ізраїлю вільна від ізраїльтян, власне, говорить про те, що ми воюємо і на півночі теж. Щодня Хезбола обстрілює наші території. І, знову ж таки, повертаючись до друзького поселення, де було вбито водночас 12 дітей, це страшенна трагедія. Ізраїль трошки довго думав, як на це відповісти. Чи оце бомбардування Бейрута, це вже і буде відповідь, чи ще думають, якою вона має бути завтра, післязавтра і так далі. Звичайно, про це ніхто не знає, це знає лише наш уряд і військовий кабінет, які продовжують засідати і думати, що ж робити далі з Хезболою.
Чи є в Ізраїлі зараз дискусії, чи є відчуття, що фактично західні союзники в цей відповідальний для держави Ізраїлю момент, ну, як то кажуть, дають тріщину, слабину або навіть не виконують своїх зобов'язань? Я зараз про критику, яка є, наприклад, в ЗМІ у Великобританії. Там з'явився новий уряд, і лейбористи фактично кажуть, а давайте перестанемо підтримувати зброєю Ізраїль. Щось подібне з точки зору, щоб аби не було війни, ну, лунало і з боку США. Чи є відчуття, що західні союзники принаймні підставляють Ізраїль?
Я так думаю, що стомилися вже всі, і наші союзники, і Сполучені Штати Америки, які, звичайно, дуже допомагають і зброєю, і ви знаєте, пам'ятаєте, що на початку війни надіслали сюди два фрегати військові, вони тут стояли, були військові. Звичайно, допомагають і зброєю, і підтримують дипломатично. Але зараз Сполучені Штати Америки теж стоять на такому рубежі, де вибирають. Байден ніби вже ще є, але чи буде, чи ні, ніхто не знає. Трамп ніби буде, ніби він лояльний до Ізраїлю. Але ж, знову ж таки, хто його знає, як буде. Хоча Трамп заявив, як тільки я стану президентом, на другий день я покінчу з цією війною. Ну, хотілося б знати, як. Це, звичайно, дуже складно. Чи він володіє повністю інформацією, чи ні. То я так думаю, що наші союзники, які є і в європейських країнах, і в Сполучених Штатах Америки, звичайно, теж стомилися від цієї війни. Хоча Америка має свої зобов'язання перед Ізраїлем, вони допомагають зброєю, літаками, підтримують дипломатично, приймають участь у тих перемовинах по звільненню заручників. Тому не можна сказати, що зовсім якось так про нас починають забувати, але стомлюються.
Ну, подібні речі ми чули і щодо російсько-української війни від Трампа і від його оточення, тож нічого нового. Але тут ще на мапу вийшла Туреччина, яка сказала, фактично Ердоган, пригрожуючи, каже, що ми можемо увійти в Ізраїль, ми це можемо зробити. Країна НАТО такі заяви висуває, і вже докори лунають, що не може Туреччина із такими заявами бути членом Північно-Атлантичного альянсу. Як відреагували на ці слова в Ізраїлі і наскільки серйозно їх трактують?
Ну, ви правильно сказали, що відреагували так, що Туреччина вже не може бути членом ООН, коли вона робить, членом НАТО, вибачаюсь, коли вона говорить про такі наміри війти в Ізраїль із військами. Хоча сам Трамп сказав, якби у мене, тобто в Туреччині, було таке військо і була така зброя, якою володіє Ізраїль, то я б давно вже туди прийшов. То виявляється, що він так, аби тільки трошки поговорити, а насправді це, ну, я не думаю, що це реально. Ізраїль в особі міністра закордонних справ Ізраїлю Каца заявили, що із такими заявами Туреччина не може бути членом НАТО. І я так думаю, що далі після цього послідують якісь заяви, якісь звернення до цієї організації, до очільників про те, щоб Туреччину позбавити цього статусу. І я хочу сказати кілька слів про взаємини Туреччини і Ізраїлю, які існують дуже давно. Час від часу у нас є такі якісь непорозуміння, але, в принципі, останнім часом у нас з Туреччиною були нормальні стосунки, гарні були торговельні зв'язки, туристичні. Ізраїльтяни дуже любили Туреччину, їздили туди відпочивати.
Але от коли почалася оця війна, то, звичайно, Туреччина стала абсолютно на сторону палестинської автономії, сектору Газа, назвала Ізраїль терористичною країною, а Хамас – це та угрупування, яке бореться з опором ізраїльським. І, звичайно, у нас все, як зараз, пішло на нівець. Ну, від цього страждає як Туреччина, так, до речі, трошечки Ізраїль. У нас виросли ціни на деякі сільськогосподарські продукти, які ми одержували від Туреччини. Потерпає бізнес, як ізраїльський, так і турецький. Через те ця війна, вона абсолютно страшенно має вплив негативний, я так думаю, що не тільки для країн Близького Сходу, але і всього світу, і Європи теж.
Інформаційно Хамас як політична терористична організація антиізраїльська отримує несподівано величезну підтримку в цілому світі в вигляді різних акцій за Палестину і за Хамас. Люди виходять і плутають, махаючи прапорами Палестини і Хамасу, для них це одне й те саме. І в цьому випадку є великий провал певної інформаційної кампанії і в західній півкулі, і в Європі пішов парад держав, які почали визнавати Палестину державою, якої в принципі немає. Чи це якось сунуло суспільні настрої і дискусію в самому Ізраїлі щодо палестинської держави?
Дивіться, дискусії в Ізраїлі вести дуже складно через те, що Ізраїль, в принципі, всі адекватні люди, нормальні, вони всі розуміють, що є палестинська автономія, палестинської держави немає. І я так думаю, що і не може бути на тлі сьогоднішньої війни, яка існує, доки там є терористична організація «Хамас». Знищити її дуже складно. Це було одне із тих завдань, які поставив Нетаньягу, коли почалася війна 8 жовтня 23-го року. На жаль, це не виконано. Терористична організація «Хамас» існує. І про створення якоїсь окремої палестинської держави мова як така зараз не йде. Те, що люди, які живуть за кордоном, не зовсім гарно знають географію і не зовсім знають історичне життя, яке склалося тут на Близькому Сході між автономією і Ізраїлем, то це, звичайно, пробіл і наших засобів масової інформації, які не дуже добре працюють, я так думаю, із представниками закордонних ЗМІ, які мають акредитацію в Ізраїлі. Це я вам можу просто сказати, я мала акредитацію впродовж 19 років, коли була власним кореспондентом Національної радіокомпанії України на Близькому Сході. То нас збирали разом і нам, в принципі, казали, що, ну, не те, щоб казали, але давали нам зрозуміти, про що можна казати, про що не можна казати в своїх країнах, де яких ми працюємо. Оскільки люди Були там тимчасово, а я все-таки живу постійно, то у мене трошки більше було власної інформації і власних емоцій, з якими я розказувала, що відбувається в Ізраїлі. А взагалі Ізраїль на даний етап, я вважаю, в інформаційному плані програє. Через те, що, як бачите, світ не все знає. Скажімо, буквально кілька секунд, коли Нетаньягу їздив до Сполучених Штатів Америки, зовсім недавно виступав у Конгресі, то під Конгресом зібралися там тисячі людей на мітинг проти Ізраїлю і проти Нетаньягу. То серед них були сотні євреїв, які там живуть, але вони зовсім не знають ситуацію і, мабуть, дуже погано знають географію, історію самого Ізраїлю і єврейства.
Так, ми знаємо в Україні таку саму систему русамірських, яких антиукраїнських українців, тому розуміємо, наскільки це болюче і чутливо. Але в цьому випадку ще скажіть нам, ми розуміємо, що в секторі Газа це по одному виглядає, а на лівому березі Йордану, які там настрої зараз?
Ви знаєте, у нас так не зовсім офіційно, але говорять, що у нас війна йде на трьох фронтах: це південь Хамас, це північ Хезбола і це Йорданія, і це наша Самарія, де живуть поселенці ізраїльські і живуть араби, і між якими немає такої ну, взаємоповаги.
Угу.
І це щодня там відбуваються якісь терористичні акти, якісь акції протесту проти євреїв. Туди вступає в сутички, аби зробити це, ну, знівелювати це, армія оборони Ізраїлю, яка постійно знаходиться на цих територіях. Через те вся обстановка, яка відбувається там, це теж отой маленький фронт, на якому Ізраїль теж воює всі ці дні.
Угу. Пані Світлано, дякую, що були з глядачами «Еспресо» і розказали з власного погляду, як це все виглядає прямо зсередини Ізраїлю. Світлана Глаз.